Третій день на дачі, але сьогодні вже не літо і не тепла весна. Всім привіт, друзі! Всім привіт з Нідерландів, з голландських дач. Всім дякую за перегляди, всім дякую за поради, всім дякую за запитання. Постараюся відповідати на всі ваші запитання. А зараз приїхала працювати. Третій день на дачі. Поки є компост, хочу взяти і підсипати під малину. Думаю, дуже добре буде, бо всі тут розсипають компости, <laughs> а я ні. Зараз ми з вами наберемо компосту. Вон там, мабуть, внизу він уже готовий, так? Трошки візьму собі у відро. Маленьке відерце. Ось, трохи набрала. <laughs> Не знаю я, що воно таке, як там в ньому ковирятися, але попробую під малинку це покласти. Нехай перегниває. Ось стільки взяла. Зараз порозкладаю тут. Може, це й смішно, але в мене немає досвіду. Не хочу я багато, хочу спробувати, що воно таке. <laughs> Чи поможе воно малинці. Сьогодні, як і планувала, займуся цією клумбою. Ось, друзі, на отаку штучку я стаю, вона м'якенька. Хто переживав, у мене ще є м'якша. Не хвилюйтеся. Ось така гума. Є, <clears throat> значить, що роблю? Я позбираю оцю щепу на всій клумбі і прополю бур'яни. Нехай квіточки ростуть. Хоч у нас і похолодало, але сподіваюсь, і тюльпани скоро заквітнуть. А ось, бачите, маргаритки вже квітнуть. Ломикаміню тут подобається. Він квітне і квітне. Піон такий вже. І гіацинти вже наче аж оцвітають. Так що, друзі, працюємо.
Ось бачите, це корінь маргаритки іспанської стеоспермума. Однолітній, все, не годиться. Викопуємо. Це бур'ян. Як гарно розрісся два кущики водозбір.
Так, друзі, ну нарешті я задоволена. Дивіться, що я зробила з клумбою. Так от спонтанно у мене таке рішення. В голову прийшло по краю. Ну, по-перше, я все прополола. Дивіться, все прополола. Залишились тільки квіти, сподіваюся. Ось так. Гіацинти, тюльпани, піони, нарциси. Розкидала ще добриво, зараз полю. Оце ці маргаритки, там маргаритки, вон маленькі маргаритки, тут по краю десь теж залишились маргаритки. Мій красунчик мишачий гіацинт. Тут я буду садити калу, потім розгребу, накрила все, щоб не вивітрювалося. І ще один водозбір пересаджу туди. Ось так. Дивіться, яка вже трояндочка гарненька. І ось така у мене вийшла клумба. Тепер видно її краї, бо так бур'яном заросло, що не видно було країв. І ось так мені подобається. Мої труди не пішли даремно. Оцініть, будь ласка. Яка красива. Да, красиві такі. Ой, а ця їй не знаю, скільки вже років. О, що робиться? Ой, що робиться? Дивіться, яка в неї бурда. Ох, <laughs> вона така розумна, завжди стоїть і чекає, коли я копаю грядки, і чекає черв'ячків. Боже, тобі вже 3 роки чи скільки, вже більше. Скільки я тут, стільки я тебе знаю. Ти старожил? <laughs> Її лікували, щось у неї пір'я вилазило. Сусідка лікувала і така зараз гарненька, красива. А з такою бородою. <laughs> Ох, цікаві курочки.
Новий світанок, новий день зійшов, закордонний вітер у життя зайшов, під небом іншим мрії летять, але в серцях Україна горить. Розкажем про Голландію кожного дня, де квіти тюльпанів і вода глибина, Ютуб канал для тебе, для всіх, де сміх і історії, справжній успіх. Ей. Дивись наш канал, ми розкажемо все про життя за кордоном, як воно є, що за горизонтом чекає на нас, українські серця пройдуть крізь час. Казкові пейзажі, вітряки у ряд, тут життя течія, як спокійний сад. Але де б ми не були, пам'ятаємо те, українське коріння, воно з нами живе. За кордоном.